Доброго раночку, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і я вітаю вас на своїй кухні. На дворі вже похолодало, вже не то, що осінь розпочалася, це другий місяць осінь розпочався. А нам було затишно і тепло, і було дуже гарно. Але час іде. І ось коли похолодало, коли на дворі так пасмурно, хочеться такого чогось, щоб нам було тепліше від цього. А це ніщо інше, як просто свіжий, спечений домашній хліб, який наповнить ароматом своїм весь будинок, і буде нам затишок, і буде нам тепло. І навіть не так страшно, коли в домі є, в будинку є свіжий хліб. Коли ти чуєш, що на дворі працює чоловік, і виє болгарка, не сирена, то це саме найвищий прояв щастя. Ось так, а я буду пекти хліб. Рецепт дуже простий, простішого просто не буває. І завжди 100% гарний результат. Щоб запам'ятати, на 1 кг борошна 1 столова ложка солі, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка олії і 1 столова ложка сухих дріжджів. Ну, це десь 10-11 грамів пачечка. Якщо у вас живі дріжджі, то в 3 рази більше. І в цьому рецепті я буду використовувати і кефір. Тобто на оту порцію рідини, яка нам потрібна, ми її просто розділимо навпіл. Буде половина порції теплої води, а половина кефіру. Як саме ми будемо це робити, зараз я розповім. Я буду робити це в каструльки, тісто замішувати, а попередньо я її поставила туди гарячий чайник, щоб її зігріти. Тому що дрожжі почнуть працювати, коли виліш у холодну ємність якусь, вони призупинять свій ріст. Працюємо. Перш за все наливаємо половиночку теплої води, щоб вона була не холодна і не гаряча. Саме тепла, градусів 35-40, отак, не більше. Ось так. Наливаємо теплої води. Я налила 600 мл. Ось так. Вода 600 мл, тому що кефіра 400 мл.
Ось так. Кефір повинен бути теплий. Не підігрівати ні в якому разі, тому що я бачила колись рецепт, коли просто наливають кефір і ставлять його, підігрівають. Ні в якому разі він відділиться, вийде сироватка і сир. Нам цього не потрібно робити. Просто у мене це була нагріта така дощечка, я поклала на одну сторону, на другу, і тепер вона просто кімнатної температури. От саме такий він і потрібний. Так, сюди, в цю воду теплу, додаємо перш за все дріжджі і додаю цукор. Сіль поки що і другі інгредієнти не додаю. Гарно розмішую. Якщо у вас дріжджі не дуже свіжі, тому що буває ж таке, що не кожного разу вибіжиш у магазин, щоб купити свіженькі, тому можете додати трішечки більше. І я вам скажу, що дріжджі працюють навіть старі. Якщо сухі дріжджі, якщо у вас вони просто герметично закриті, якось ви закриваєте, хто на прищепку, хто як закриває, і вони у вас лежать в такому місці, де немає вологи, вони все рівно будуть працювати. Трішечки притупляться, але будуть. Так що, якщо у вас дріжджі старі, а вам потрібно терміново спекти хліба, не бійтеся і печіть. Ось так. І залишаємо на декілька хвилиночок, щоб піднялась такою шапочкою, ми побачили, як працюють дріжджі. Ось дивіться, як гарно піднялися дріжджі. Дивіться, яка гарна пінка. Ось, отак. Тепер я додаю сюди сіль. <clears throat> Солі небагато і цукру теж це небагато. І додаю сюди олію. Якщо ви будете готувати без кефіру, то літр води і додаємо ще ложку оцту. Оцту обов'язково. Він просто необхідний хліб, потім такий пористий, смачний і не тріскається. І ось тепер доливаємо до цієї порції, доливаємо кімнатної температури кефір. Ось так, трішечки залишилось. Я потім долю, щоб тут не розливати на столі. Так, і ось у нас просіяного борошна кілограм. Тепер що я беру? Беру каструльку теплу. Ось у нас тут чайничок стояв, нагрів гарно, тому що зараз нема тепла такого. І висипаємо сюди борошно.
Борошна може бути трішечки більше або менше, тому що воно ж різне буває. І виливаємо сюди суміш, яку ми... Я ніколи, до речі, в саме борошно не сиплю цукор, сіль, дріжджі в борошно ніколи, тому що от не так воно працює. Тим паче, що сіль, вона погано розчиняється, сучасна, оця нова сіль, вона така ніби кристалами такими великими, і вона буде попадатися в тісто, вона його розривати буде. От. Тому краще розвести його все в рідині і потім уже рідину заливати в борошно. Якщо борошна буде мало, додайте. Тому що кожного разу по-різному. І кефір різний у всіх, і борошно теж різне. Замішуємо тісто такої густоти, щоб, як я завжди кажу, на грані липкості, щоб воно не було туге. І просто <clears throat> ложкою замішуємо гарно. Навіть руки не будемо опускати у тісто, в борошно взагалі. Ось таке воно повинно бути. Ось бачите? Ось таке. І оце вимішуємо до тих пір, поки воно буде однорідне. Руками навіть не місимо. Потім, уже коли воно гарно підніметься, ми його трішечки опустимо і трішечки підмісимо. Хто хоче, може місити і зараз руками. Це таке діло. Дивіться, воно гарно змішалося. Підбираємо ось так. Все, щоб у нас тут було підібрано, щоб борошна на дні не було, тому що воно присохне, буде таке комками, нам це не потрібно. Це дуже-дуже смачний хліб, і він не черствіє на наступний день, і скільки будемо їсти, у нас вийде із цієї порції три такі, як кирпичики в магазині, магазинного такого хліба, щоб з такою смачною хрустящою скориночкою. Ось таке, бачите, воно таке, я проводю, воно мастке. Ось так. Оце таке воно і потрібно бути тістечко нам. От. Гарненько так його ще змішуємо. Тепер я зняла, і воно навіть до ложки не береться, тому що тут є олійка. Ось так. Що робимо далі? Я беру мисочку стареньку, наливаю туди такої гарячої, не окропу, але гарячої водички. І ставлю каструльку.
І накриваю кришечкою, і нехай підходить. Як гарно підійде, я його трішечки опустю, навіть вимішувати не буду. От навіть вимішувати не буду. Я вам все покажу потім. І буде дуже-дуже смачний хлібчик у нас. Поки тістечко підходить, мені коло нього теж тепленько, я хочу сказати декілька слів для всіх жінок, особисто для жінок, тому що, ну, чоловіки цим, може, не займаються, не знаю. Але хочу вам сказати, особливо тим молодим, які тільки-тільки розпочинають своє так господарство, свою таку діяльність. Це вже друга зима на носі в нас, так як кажуть, на носі зима. Друга осінь і зима, ми не знаємо, яка вона буде. І знаєте, я комусь може буде смішно, але я вже в такому віці, що маю право комусь сказати якусь мудрість може. Обов'язково, що у вас повинно бути на зиму, обов'язково. Купіть борошно. Обов'язково, щоб у вас було борошно. Купуйте борошно не мішок, а краще декілька пакетів отаких паперових, там спеціальний папір, який волого не проникаючий, не втягує, не вбирає вологу, щоб у вас був запас. Просто щоб ви його не трогали. Є можливість, купували, а щоб у вас декілька пакетів було в запасі. Про всяк випадок. Щоб у вас обов'язково були дріжджі. Дріжджі не купуйте здорові такі, як у мене такі здорові, я б купувала, а ви купуйте маленькі, маленькі, щоб у вас десяток, два десятка маленьких пакетиків було в запасі. Завжди. Просто хай лежать як отакий запас, який ви до нього не торкаєтеся. Чому маленькі пакетики? Тому що коли ви відкриєте один великий і буде топитись, у вас буде тепло, холодно, як у вас буде, невідомо. А якщо у вас маленькі пакетики, вони герметичні, не візьме вологу. У вас обов'язково повинна бути сіль і олія. Тому що зараз багато говорять, шкідливо, не шкідливо. Взагалі, про що ми говоримо? Про яке шкідливо? Ну, такий час. Знаєте, головне, щоб ваша сім'я була ситою. Особливо, якщо у вас є маленькі діточки. Їм не скажеш, посидь, бо немає. Бо сидь тут голодний, тому що я не можу вийти, сходити чи в магазин, чи взагалі в магазин привезли що чи ні. Тому я просто вас мотивую, сучасне слово. Ділюсь мудрістю своєю. Це те, що у вас повинно бути. І крупи, і все у вас повинно бути в запасі. Ми не знаємо, якою буде зима.
Про закрутку, про заготовки ми говорили раніше, які обов'язкові заготовки. Ще не пізно, ще можете купити, є і баклажани, є і морква, є і цибуля, є і перець, ще є, це все можна зробити заготовки на морозильну камеру. Не сподівайтеся дуже, ми не знаємо, як буде. Якщо буде все добре, слава Богу, ми будемо дуже ситі і дуже задоволені, але, крупи, якщо ви берете крупи, багато крупи ви берете, вам потрібно, це не, я не призиваю вас скупувати все, прямо грабити магазини, ні. Але запас повинен бути. Берете звичайний бутель, банку, або звичайно навіть пляшку, але щоб вона була сухою, пластиковою. Засипаєте туди крупу, кидаєте декілька листочків лаврового листя або декілька зубчиків чеснику, щоб не заводились ніякі жучки. Накриваєте кришкою, міль туди не потрапить, миша туди, особливо, якщо це 3-літрова банка, вона туди не потрапить. Зато в скрутну хвилину ви дістанете і ви накормите свою сім'ю. Ось таке я вам сказала. Багато хто з вас це знає, багато хто, може, почує перше. Не смійтесь, не засуджуйте мене, тому що мені хочеться, щоб усім було добре. Ось так. Підходить хлібчик, а ми працюємо далі. Хлібчик наше гарне підійшло. Притрушуємо так щедро. Борошно, пам'ятаємо, що в нас борошно таке геть, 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 геть таке живеньке. Ось я вам покажу, як воно, скільки разів воно підійшло. Це 6-літрова каструля, було десь отак, ось так, і ось так його скільки є. Дивіться, я його, дивіться, ви бачите, яке воно пористе, яке воно ніжне. Дивіться, воно геть береться, гляньте, ось так. Я його не мішаю руками. Хто зі мною, той знає, як я це роблю. Я беру шпадельком і ось так спочатку його підмішую шпадельком. Нам ні в якому разі не потрібно його забити. Ось так. А тепер можна руками. Бачите, вже воно не береться. Але тісто повинно бути таке живеньке і на грані липкості.
Газову духовку я вже включила. Ось такі в мене форми. Бачите, магазинні, такі як в магазині продаються кирпичики. Що потрібно зробити? Я в кожну наливаю зовсім небагато олійки. Ось так. Ось зробили наступний, підправили так, щоб у нас було гарненько вершочок, і викладаємо у наступну форму. І те ж саме, отак, з бочків, отут, ось так, щоб у нас така гарна була буханочка. Тепер що ми робимо? Так, хлібчик ми поформували. І ось тепер я, наприклад, обов'язково змащую зверху олійкою. Не притрушую борошном, а саме олійкою. Тоді така хрустка, блискуча, гарна скоринка. Духовочка гріється. Ставимо так, щоб від духовочки йшло тепло. І накриваємо рушничком чи якоюсь серветкою, щоб підходило. До речі, підійти повинно ось так. Ви бачите, це пів формочки. Коли підійде хлібчик аж до верха, можна виставляти в духовку. В духовку будемо ставити. У мене духовка нагрівається 170 градусів, потім, коли я ставлю, тоді стає 150. Ну, так не гріється у нас. Я ставлю на середину і ставлю на 1 годину. Температура стабільна. Якщо у вас нагрівається духовка сильно, ви ставите в розігріту духовку, але прикручуєте 20 хвилин, щоб у вас вона була прикручена, потім 20 хвилин на сильному вогні і 20 хвилин знову, щоб була прикручена. Ось так. А я стабільно на 1 годину. Так, ось хлібчик наш дійшов до верха, так як я й казала. Вже ми його бачимо і тепер обережненько виставляємо його в духовку. Я ставлю на середній рівень його, і в мене температура 170 градусів. Я ставлю його на годину. Я завжди використовую таку стареньку формочку, до половини налита водою, і ставлю тільки тоді, коли хлібчик уже підійшов, коли почав підрум'януватись, не раніше, щоб він у вас не запарився. Хлібчик готовий. Випікався він трішечки менше, ніж годинка, тому що він не сильно піднявся із-за того, що борошно у нас не свіже, я вам казала.
Ось такий хлібчик. Дивіться, рум'яненький, але м'якенький. М'якенький тому, що ми поставили воду на дно. Що ми не ставили, вона була б тверда. А так, бачите, вона гарненька, але не задубівша, м'якесенька. Зараз я накрию його на деякий час, що він трішечки обм'якнув, і потім будемо пробувати. Не втрималась. Так сильно люблю гарячий хліб. Ось дивіться, я відрізала. Він, бачите, він пористий який. Він ось такими пластинками, бачите, відривається. А основне, дивіться, чесничок, сіль. І оце поки він ще гарячий. Така хрустка шкориночка. А тепер беремо вершкове масло. І ось так вершкове масло. Холодне масло на гарячий хлібець. Чому хлібцеве масло розтає? Дивіться. А смакота. Смак дитинства. Це дуже-дуже-дуже смачно. Він такий ароматний і пахучий. Він ще гарячий, обривається такими пластиночками. Я дуже люблю гарячий, знаю, що не можна, але дуже люблю. Накриваю, нехай відпочиває. А це я буду ласувати. І я вам бажаю, щоб у вас завжди був хліб на столі, щоб в вашій оселі був хліб, щоб у вас була оселя, щоб був хліб в вашій оселі, щоб ви могли поділитися, пригостити когось, щоб вам було смачно, щоб ви горя не знали, щоб ви були ситі, Божого захисту кожному з вас, Божої охорони. А з вами, як завжди, я, Любов. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, діліться з друзями, і ми будемо готувати з вами ще багато цікавого, смачного і бюджетного. Зустрінемось!